Я сьогодні зробила таблицю своїх подорожей, ніби такий облік місць, в яких я була, країн, в яких я була. І зловила себе на цікавій думці, що коли я проживала в моменті цей досвід, мені здавалося, що він, ну, він, відповідно, був дуже новий, перший раз в країні або в якомусь новому місті, і він зовсім, цей досвід зі мною не асоціювався, і мені було важко сприймати це вже як частину свого шляху в такій масштабній картині життя. Але згодом, коли ці подорожі вже були там рік, два, три, п'ять назад років, це так цікаво відчувається, ніби це вже якось в потрібний момент вставило той самий пазл в твоє життя, щоб ти мислив таким чином, як ти мислиш зараз, щоб ти приймав рішення якісь, як ти робиш зараз, щоб той шлях, як ти думаєш, був такий, як в тебе зараз. Тобто кожен ось такий глобальний масштабний досвід змінює в якісь моменти, так підкручує трохи твою свідомість, спосіб мислення, прийняття рішень, взагалі розуміння цього світу. І цікавий факт е, при е, створенні цього списку країн, в яких я була, що як тільки ти попадаєш в якусь нову країну, ця країна як ніби стирається в неї кордони, відчувається ніби такий, а, я вже там був, все нормально, я вже там почти як свой. А, але насправді всі ці країни і кордони – це просто така політична гра, в яку грає людство, а, наші уряди. Але насправді ми там, а, умовно, не тільки громадяни України, а ми як і взагалі жителі землі. Тобто вся наша земля, вона наша. Тобто будь-яка земля, країна, земля в плані, умовно, а, як це ж пояснити, а, територіальна земля, я маю на увазі, що там, умовно, земля, яка знаходиться в Франції, а, вона не тільки французька, вона просто, вона земля всіх. Тобто будь-яке місце для, на планеті також було створено і для тебе. Тобто ти можеш подорожувати, куди ти хочеш, отримувати будь-який досвід, який ти хочеш. І просто, мені здається, стирати ось ці кордони країн таке най... найприємніше, найжаданніше відчуття, яке зі мною траплялося в житті, одне з. І хотілося сказати, що кожен цей досвід в якійсь мірі мене змінив, і та, яка я є зараз, це завдяки ось тим маленьким паз-, пазлам, які вносили В моє життя ось ці подорожі, нові люди, знайомство з культурами, з іншими видами і підходами до життя. Це так цікаво, бо е, коли ти зараз в моменті якось дієш, комусь відповідаєш, в тебе вже десь є дуже далеко в маленьких папочках, файлічках, на листочках записана якась інформація, як виглядає звичайний, звичайний побутовий день людини з тієї країни, з тієї країни. І ти розумієш, що є традиції, є якісь просто культурні особливості, і ти можеш всюди трошечки черпнути свого і таким чином створювати свою нову реальність. А, тому, друзі, бажаю вам за можливості стирати кордони в своїй голові і на своїй мапі, бо насправді весь світ створений для нас, щоб ми в ньому подорожували, здобували новий досвід. І це не обов'язково має бути а, з витраченими просто тисячами доларів. <laughs> Колись я подорожувала а, з, не знаю, з двома тисячами гривень. А, і тим не менше, це було одне з найвеселіших е, загалом пригод, найвеселіших пригод в моєму житті, які я досі згадую. Ось, тому ніколи не жалійте гроші на ваші емоції, на ваші враження і відкривання розуму до цього світу.